Значить, середина норми, отут є така лінія, від норми йде зниження в цю сторону, підвищення в цю сторону. Якщо зелененька, це є в межах норми, але більше, наприклад, до нижньої границі або до верхньої границі. Дуже важливо зрозуміти, що олігоскан, він відображає депо, тобто він показує вміст набагато десь може швидше, або дефіцити, або надлишок, ніж є в крові. І деколи буває, що, наприклад, депо є забагато, але в крові може бути там, наприклад, нормальна кількість.
Намазочка, цибулька. Сьогодні борщик замовляли. Тюлечка і бурячок відварний.
Давайте, да, і щоб не пізно вечеряти.
Борщ з пампушками, з часничком, сметанкою, смакота. Філе скумбрії в овочевому соусі. Їдемо з дідулею, зараз знайдемо нову пошту. Нам, ну, розказали, як їхати. Трошки треба покрутитися. Десь чи щось горить, що так димом, подивися, димова завіса.
Да. Щось горить.
Десь щось хтось підпалив і так. Ну, де сухостій який горить. Боже, то ж, що воно таке?
Перебираючи шафу, знайшла ось такий фартушок. Це я купляла його незадовго, як уже поїхала. В садочку працювала, і я його ні разу не одягала. Новенький, на блискавці збоку. Тому буде ще одна у мене така уніформа. Мені зручно в фартушках. Міряю температуру, бо щось не альо. Не знаю, що це таке. І поставила вже бульйончик на борщик зелений з телятинки. Звариться бульйончик. Завжди у бульйончик кидаю дрібно порізану цибульку і моркву. Ну, перець горошком, пару духмяних кинула. Пергаментом накрила, щоб не збирати піну. Це мені зручно. І отак, знаєте, зроблю, приляжу, зроблю, приляжу. Ну, от таке в мене самопочуття. Вже й на фарбування скоро треба, і манікюр уже скоро треба зробити. Багато що треба. Вінтер уже, наскільки я розумію, як тільки з грумінга ми їх забираємо, він зразу біжить до стойки, де розплачуємося, там продаються смаколики. І гавкає, щоб купили йому смаколик. Дуже умні. О, Господи Боже. Дуже дорогі. Дякую. Члени родини, вони поймуть, вони людям далеко до собак деяким дуже. Ой.
Все, скоро весна, дівчат, пережили зиму. Пережили зиму, пролетить весна. Як швидко час пролетів. Я це як зараз згадую, лежу вечором і думаю, ну от я була молода, <laughs> молода і красива, <laughs> зараз тільки красива. І згадую, як в садочку у нас був кухар. На той час вона була, ну, їй може було 54 роки. І вона тоді мені здавалась старою. І коли вона це якісь спогади нам розказувала, я думаю, ой, ну як це спогади, мені ще до цього дуже далеко. А вже й не 54, а вже 60. А потім, пам'ятаю, були в знайомої на юбілеї, їй було 60. І такі були високі каблуки, плаття, думаю, яка молодець. 60 на таких каблуках високих. Думаю, боже, а мені ще, а мені на той час було, може, не знаю, ну, може, 46 років. Думаю, коли ще ті мені 60, і ось вони вже. Не знаю, я знаю, що це неправильно, але я дуже на своєму віці зациклилась, мені дуже страшно. Чесно, правду, кажу так, як є. Такі діла, дівчаточка. У кого ще які, може, запитаннячка будуть? Звертайтесь, та буду. Ой, закінчувати, піду там ще прання перекладу. Я ще не їла нічого. Картошку вчора відварювала і тоді в духовку. То зараз поїм. Буде мій перший прийом їжі. Зриваюсь. Це надіюсь на піст, що він мене втримає. Ася, не підлизуйся. Лиська мені руку.